Я. Е, чого я ніколи не заходив в Threads на стрімі? Ніколи не читав. А Threads це взагалі-то повна залупа. І я не розумію, якщо це повна залупа, то чому ми там ніколи не сиділи? Лайкать хлопців, кого нема дівчини, може я собі когось знайду. Маша нуль три п'ять три. Хоро- хорошо, якось так уже заходжу, да і... А, хочеш, дам тобі свій телефончик, якщо так став сердечко. Є хлопці, хто може на два... А, це бот, це бот, це батіха, це батіха. А, шукаю собі хлопця, який вміє гарно шліфувати там, де потрібно. Хлопці, я думаю, ви зрозуміли, про що я. <laughs> Що- що це? Ви прикиньте, от ти там, ну я не знаю, у тебе там з дівчиною, да, все дійшло, ну, до третього побачення, да? І от третє побачення в самому розгарі, ви вже там, я не знаю, у неї вдома, і вона така: ну, що, ти вмієш гарно шліфувати? Я визиваю таксі в цей момент. В цей, е, в, в цей момент у мене вже платний простой в таксі. Я, я вже в одному кросовку в цей момент. Є вільні чоловіки з України. ю ей. Ставлять сердечко, мені потрібен хлопець. Як добре, що давно поставив антиспам. Як мені це нарізати на відео на YouTube тепер? Оце отут от я отак от гортаю, і що? І це мені все треба буде цензурити і ще робити на нього моушн. Круто, я просто виріжу цей кусок. Круто, круто посиділи. Круто посиділи в Threads. Threads — найщиріша соцмережа. О, так ми зайшли куди надо. Спіздив розумну гілку, спалили. Сказав нісенітницю, насували в панамку. Тут неможливо грати в успішний успіх. Чат, а що якщо ми будемо е, ще й писати якісь відповіді, типу коментарі, якось, ну, брати участь вообще в Threads? Ш- хто я от в Threads? Ой, блядь. Як ви думаєте? От, я Валерій Shabunevych. У мене там, по-моєму, був якийсь профіль, і, по-моєму, чат. А, чат, так у мене тисяча сто сорок п'ять читачів, нічого? Ти, у, хто ще може похизуватися косарем підписників у Threads? Я, чат, я не, я не знаю, звідки вони. Лебіга всіх хуєсосить на тредсі, відробляє гроші зе банди. Бля. Це ін, інфа з тредсів теж якихось. Там, там, там уже реально там було якесь розслідування на Мішу Лебігу. Як він в тредсі реально відмиває гроші. Офігіти. Офігіти. Чат, поки що в тредсі мені подобається. Тут вже якісь інтриги, взагалі непонятно, що робиться. Щоб не плакати, а сміялись. Що ви сказали п'ятирічному собі зараз? Що ці чорні ягоди їстівні. Вовчі ягоди, типа, да. Початок покладено, головне не покласти хуй на цю банку. На бібіку. Три тисячі доларів. Машина три тисячі доларів. Авт... Ну, авторія. Ford Focus дві тисячі сім, Daewoo Lanos дві тисячі тридцять за дві тисячі двісті.
А це який конкретно? Це оцей сірий чи оцей синій, який виглядає? Я, ну, просто <laughs> думаю. Хто, хто пише карета любові? Окей. Ні, ну я, я не сильно розбираюсь в машинах, може. Може це норм? Я не знаю. Просто три ти... у- камера, яку я собі хочу, з яку, яку я хочу отут, от просто ви поняли, поставити в якості от веб-камери, стане не набагато краще, ніж зараз. Вона коштує, тип, типа три тисячі п'ятсот. Типа камера. Тут ціла машина, ви розумієте, яка різниця вообще в цих ап- апаратах? Ахуєть! Дивлюсь на нові покоління пікмі і неферів і просто радію, що я довбойобка з села. Ну, слухай, Іруна Нонтар, це... Ну, це сумнівний привід, звісно, щоб флексить. Відключить мені інтернет, це що за крінж? Я кожний день целую і нюхаю писюн сіна, ему вже чотири. Я нахуй в тредс зайшов, чат! Ха-ха-ха, тонко. Пост, постскриптум. Е, нічого особистого. Не цілуйтеся з дівчатами, у яких вже є iPhone сімнадцять. Чел, у тебе Б М В, з яких пір тебе дівчата цікавлять. А то так нормально. Туда Андруху. Андруксу. Точніше, Андрукса. Нікнейму чела, Андрукса. Не цілуйтесь з дівчатами, у яких вже є iPhone сімнадцять. Боже, ну який Андрукса, ну їбанат, чесне слово, мене нудить від Андрукси. У нього ще й є синя галочка, він верифікований. Він, ну, от що про нього писали взагалі у західних медіа? То, що він самий головний долбойоб в Україні, так його верифікував Інстаграм. А, ще же можна просто заплатити бабки, і у тебе буде галочка, окей. Мама, скільки ти за квартиру платиш? Я називаю будь-яку цифру. Мама, дорого. О, блін, доро... це дорого жичі. Дорого жичі. Чат, я там раніше жив прям дуже поруч. Ну, я зараз дуже поруч там живу в цілому, але раніше жив прям дуже поруч. Нічого? За скільки би відсосав містеру Бісту? За один лайк на стрім. Чат, просування є просування. Я дозволив би йому і просунуть. Вта... Наткнулась на такі слова: якщо ти не готовий бути незграбним новачком, ти ніколи не станеш умілим майстром. Незграбність – це ціна за вхід. Чат, оце факт. Оце, вх- е, оце факт. Ви па- Я коли от час грайнджу, піднімаюсь і стараюсь, На мене підписана Алла Волкова, я, ну, чат, це не то, що я там, ну, хвастаюсь чи що. Це факт. Да? Це не привід там хизуватися чи обговорюватися. Це просто так. І все. І я навіть на цьому не наголошую, просто ви самі, типу, це бачите. Просто ви, ви самі це бачите. А хто ще? Чат, дивіться, вперше в житті, вперше в житті мені знадобило, знадобилось кольосико розумне в мишці. Які питання? У кого хтось хоче щось, може задати питання якісь? Хто пише Ума Турман підписана до Shabunevych? А це хто? Аллу Волкову я знаю, хто така Ума Турман, я хз. Чат, більше, у мене, ну, у мене одна підписаця просто на тредс. Що це з... Що, що це? Паузу постав.
Ah, filho da puta!
Чат, мені так дивно... Мені так дивно дивитися ці відео, але я щось продовжую.
What the hell?
Я... А...
What the Oh!
Я... О, я чого... Е, чат. Е, я, я чогось дивлюсь цей тредс.
Was super lonely and nobody wanted to hang out with him.
Poor guy. It's not his fault he looks so scary.
Even the teachers pointed and laughed at him, guys. Look at this. Pointing.
Ні, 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 ні. Брекетись. Чат, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть додивимося.
Te amo.
Are you mad? What the heck?
Are you mad? Да...
Are you nuts? What the heck is wrong with you? Some drip stuff like I think I'm.
Телефон нащо кидать? Окей, чат. Ну, it is what it is. Ну, це, це то, що в тредсі от є. Хто пише Лебіга теж так робить по заказу Зе Банди?
Дивимось, як дружина пхають в рот. Тільки що дивились, факт. Лайк з тих, хто вважає котів і собак членами родини, а не просто тваринами. Я не вважаю котів і собак членами родини, ну, тому що якого, ну, тих, які просто бігають по вулиці, ну, як, хай собі бігають, я, я до них в родину не лізу. Я у них не питаю в собачому треці, а ви вважаєте Валерія Shabunevych і вообще всіх інших людей, типу, членами своєї родини? Котячі чи собачі? Типа, ну, нічого. А, ми відповідати щось будемо? А, да, давайте. М. А... Ні. А, о! <laughs> Гайп! Гайп! <laughs> Гайп, чат, гайп! <laughs> Гайп! Гайп, чат, гайпанув тільки що, гайпанув чуть-чуть. Лайкаю ті, хто жав, за, щас, завжди рахує, скільки перемень, щас, пельменів е, слеш вареників буде їсти. Взагалі не розумію, як можна варити на око. Мені потрібно чітко знати кількість. Абсолютно не лайк. Абсолютно не лайк. Не лайк. Потому що я, дивіться, заходиш в Галічку Балувану, да? Там пакетик кілограмовий, наприклад, пельменів, да? Я розумію, що мені треба десь, ну, грам, типа, чотириста пельменів, да? Тому що вони розваряться, стануть, типа, ще важчими, це вже і так буде, типа, дохуя, да? І я таки, типа, ну, просто от половинка пакетика, і я так от половинка, і я так от чуть-чуть вверх піднявся, і оце от і висипав, і грамів чотириста. Що? Лайк, вареників сім, пельменів дванадцять. А. Це, ага, це, це прям чітка кількість, ви прям знаєте. Та просто чуть-чуть. Ну що, ні? Найпопулярніші, не надо. Чого у мене ланцюжок відкрився? Що таке ланцюжок? Не лай... Бля, що? Що, куди? Що я відкрив? Боже, з цим тредсом. Якщо вам сумно, просто згадайте, що ви вже дорослий і в будь-який момент можете замовити собі піцу, щоб жерти її в одне їбло. Згадав. Ну, чат, по факту. Ну, я, я поїв курячих крилиць запечених зараз. Ну, то я, я не хочу, я, та я не хочу, типа, піцу. Поставлю лайк, дякую за нагадування. Чат, ну гайпово поки що, да? Якось так. <laughs> Нормально, типа, наче і з людьми спілкуюсь. Якщо хтось починає вам сильно подобатись, то заблокуйте його нахуй і живіть собі спокійно. Well, well, well.
Одні долбойоби. <laughs> Ні, чат, ну це жарт, нікого я не буду банити. Ну сказати, що мені ніхто не подобається, чат, а ви що, я ж теж не можу. Всі мені подобаються, но блокувати це я не вірю. Це я не вірю. Чекни ак Лебіги, він там злив свою копілку, щоб відмивати гроші за бан... Звідки у вас стільки компромата на Михайла Лебігу? Скажіть, пожалуйста. Мене Millennium Nudes. Ну, забанив би, але це нічого не означало би. Дві години, як я не бухаю, ваші лайки, моя підтримка. У челки нік ніхуя себе. Зайшла в бар, меркантильна тарілочниця, жартівниця, аб'юзерка, нарциска. Далі не читаю. І це типа вона про себе. Бармен сказав ніхуя собі. А, і вона ніхуя собі. Один лайк, я йду шукати собі дівчину. Тут тільки жонатики сидять, де ділись вільні мужики. Чат, мене, ну, мене нудить. Чи то відкрили ці віджимання?
Френк двадцять гривень, фото сім чотири чотири вісім п'ять три шість три два дев'ять п'ять сім два три п'ять п'ять три три п'ять, ланг дорівнює Н хайп.
Чи від чого? Що це? Дякую за донатик дуже сильно. Я не довіряю. Я хуй знаю. А, Фре- Френк додав в чаті без негативу. Тоді окей, accepted. Валерій Лебіга відмиває бюджет Т Ц К для Зебанди? А чо видалили? Інсайт від Гончаренка? Ах, а, того й видали від Гончаренка, ладно. Я вже подумав просто, що мої модератори відмивають гроші Зебанди. Блокуючи опозиційні якісь думки. З яких пір? Якщо, ладно, Зебанда будує тоталітаризм в Україні, чого модератори на моїх стрімах будують тоталітаризм теж, скажіть, пожалуйста. Альону завербувала Зебанда. Ну от, будь ласка, Карін, фу, хорошо, що ти от у нас хоча б ще нейтральна і за мір. А Альона вже реально потихеньку відмиває. Хашіш пише, я зе бандит. Ну отак от, отак от у Альони Шішом. Модерів геть вже пишуть, ну, бля, я, я так і знав, що до цього колись дійде.
Сука! Я вроді як заболіваю, наче чувствую таку ломоту в тілі, нежить, трохи кашлю, слабкість і сльозяться очі. Якщо це правда, то попереду мене чекають просто ахуєнних три-п'ять днів законного лежання і ніхуя не робіння. Щось комусь надо? Вибачайте, я заболів, подождете. Да, серйозно, да, голова розкалується просто. А сам такий буду хіхікати на криску і дивитися часті два з половиною чоловіка. Кайф. Схрестіть за мене пальчики, дяка вірусняку. Це цей Василь Вірус... Вір... Вір... Вірус... Вірусняк? А, так це він, це він сам і скидає. Це він на свою... На... Стоп! Бля, я щось, я цього не можу понять. Це він на свою ж аватарку надів корону і скинув це просто в коментарі під свій же піст? Бажаю вам температуру тридцять сім і один, йо-моє. На що так жорстко? Оце, ні, оце то да, оце Артем хорош. Хорош Артем. Артем говно под ногтем, йо-моє. Філологи на базі, чому так? Чому Миша Михаїл, а Гриша не Грихаїл? А чому Владік довбойоб? Те, ну та чата такий тредс. Ти, я, чо, чо я оновив і цей пост мене все одно переслідує? Скажіть, що такого гайпового в цьому пості, що він... Я, я, я клянусь, переслідував мене один раз. Одне оновлення, він прям такий, я не відчеплюсь. Постав мені лайк. Хто пише в чат Валерій Їл? Пошукай дядю Жору в тредсі. Дякую, не хочу.